рав чотири активація круїз контроль. Шукаємо під рулем таку от паличку, нажимаємо на кнопочку. На панельці загорається слово круїз зелененьке. Далі набираємо потрібну нам швидкість. Після шістдесяти кілометрів в час, наскільки я пам'ятаю, активується тільки круїз контроль. Набрали потрібну швидкість, нажимаємо один раз вниз. Не на себе, на сторону, а вниз. Машина фіксує швидкість. Якщо ви хочете додати швидкість круїзну декілька разів вверх, то есть один щелчок додає два-три кілометри в час. Хочете скинути декілька разів вниз. Якщо ви хочете когось обігнати, просто додаєте газом швидкість, машина йде на обгон, обганяє. Якщо ви коснулись тормоза або почали тормозити, круїз-контроль скидується і машина починає гальмувати двигуном. Цю кнопку можете навіть не віджимати, просто якщо ви хочете знову зафіксувати нову швидкість, розганяєтесь, один раз нажали, швидкість зафіксувалась, знову з педальки газу знімаєте.